Усім доброго ранку. Сьогодні понеділок. Я відпочивала майже цілий тиждень, тому що падали дощі. А сьогодні з новими силами приступаю до роботи. Приїхала на ділянку. Ніби трошки сонечко є, дощику сьогодні не має бути. Вітру такого сильного немає, тож можна працювати. Що я сьогодні задумала? По-перше, мені треба обрізати ось таких дві сливі. Ось одна, а там друга. Вже якщо п'ятдесят процентів листя опадає, то можна дерева обрізати. Хоча краще після перших приморозків, коли температура буде трохи менша. Сьогодні ще в нас досить висока температура. Але я тільки дві сливки обріжу. Тут викопала, в мене ожина росла, а також в мене тут е, росли такі вишні, які недобрі були. Вони мали мало урожаю, дуже дрібна вишня, це я з хутора привезла, я їх викопала. І я так не можу, що в мене стільки землі пустувало. Ось тут в мене росте малина ремонтантна, я її зрізала рядочком. А тут ще є багато місця, тож я посаджу вишні. Ось такі в мене вишеньки є. Я зараз з них виберу, які гарніші, і посаджу, хай ростуть, тому що в нас всі люблять компот з вишень, а в мене фактично одна вишня сортова і дві вишні таких старий сорт, такі чорненькі, але вони дрібненькі. Тож посаджу ще.
Вишеньки мені дала тітка Галина.
Отже, зараз буду копати ямки, принесла перегною і буду садити три метри від сливи. Ось тут посаджу. Ямки вже є, земля волога, копати легко. Зараз дам перегною, перемішаю з землею, попелу не маю. Це нічого страшного. І посаджу вишеньки. Я вже посадила чотири вишеньки, ось одна, тут друга, підлила, прив'язала через безкінечність ось так. І ще одна, і там ще одна. І зараз буду обрізати сливи. Ось так я обрізала своє дерево, воно було дуже високе, це слива, така жовта, з медовим присмаком. І зробила його набагато меншим, пообрізала. Я ще буду знімати відео, як я обрізаю дерева, просто сьогодні трошки вітерець і я спішу, тому не знімала на відео. А це друга моя слива. Зараз тільки ще візьму садовий вар і ось такі великі зрізи я замажу садовим варом.
Вишні я посадила, дві сливки я обрізала і зараз буду сіяти часник. Це моя підписниця Людмила з Черкас вислала мені ось такі насінини часнику, сорт Любаша. Це дуже хороший часник. І бачите, вона виростила цей часник, зібрала насіння зі стрілок. І я зараз буду сіяти. Ось, бачите, зробила такий рівчик, рядочок. І зараз оце все подрібно. І таким способом оновляється сорт, і можна розмножити часник, якщо у вас дуже мало часнику. Зібрати ось таке насіння, посіяти і будете мати тоді молоді зубчики часнику. І оновлюється сорт. Це дуже добре так робити. Я завжди забуваю це робити. Треба буде і собі посадити пару головок часнику на насіння і оновити свій сорт. Зараз я ось так подрібню і буду висівати.
Вийшло в мене два рядочки, я посіяла між деревами так. Хай росте, а восени викопаю, будуть зубчики, і на слідуючий рік знову буду садити ці зубчики.
Що я зараз буду робити? У мене в квітнику є дуже багато кущів ось таких сибірських ірисів. Дивіться, там один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я хочу їх розділити і посадити маленькими поділками, тому що це вже дуже великі кущі. І я подумала, що в мене немає місця на стільки кущів таких сибірських ірисів. Я хочу посадити ще якісь інші квіти. І <laughs> я пару днів посиділа вдома, подивилася красиві квітники інших блогерів. І мені деякі квіти сподобались, тож я собі заказала. А садити нема де. Тому зараз я буду проріджувати свій квітник. І тих квітів, що в мене багато, я буду кудись розсаджувати. Можливо, хтось захоче купити весною, тож я продам. Дуже гарно мої сибірські іриси цвіли. І хто хоче, знайдіть відео з моїми сибірськими ірисами. Дуже красиво було. Мені сподобалось. Я так півкругом їх посадила тут. Ну, але мені хочеться ще якісь інші квіти мати, тому я змушена зараз викопати і розділити ці кущики на менші поділки. Можливо, щось залишу, я собі подумаю, а решта буде вільне місце, і я собі посаджу щось інше, бо до мене йдуть посилки з квітами. Дивіться, де я посадила свої іриси сибірські. Ось так, вздовж стежки посадила, тому що більше нема куди садити. Попід огорожу я не можу садити, тому що індики поклюють і нічого не залишиться. А так хай буде.
А там ще два кущі великих залишила, а решту все розсадила. Дуже вітер у нас сильний. Я не знаю, чи відео передає колір. Ну, подивіться, яка безподобна хризантема. Я минулого року її купила. Подивіться, яка лимонного кольору. Я чомусь думала, що вона буде біла. Можливо, вона потім перецвіте і буде біла. Але зараз подивіться, яка краса. Квітка така велика, не є дрібна. І ще й такий дуже красивий ніжний колір лимонний. Дуже рада, що я її побачила і придбала. Подивіться, <laughs> яка в мене хризантема. Це висока хризантема, великий кущ. Подивіться, як розцвіла. Дуже красиво і гарний такий світло-фіолетовий колір. Ще одна хризантемка вишневого такого кольору. І квітка сама теж красива. Доброго ранку усім! Це вже другий день. Я знову приїхала на ділянку. Подивіться, як в мене ще ехінацея росте і цвіте. Вона в мене взагалі-то дуже висока, я її обрізала, а вона вирішила зацвіти знову. Дуже яскраві сонячні квіти.
До мене спішать три посилки, і одна з них вже прийшла, я вам покажу.
Хочу вам розказати, чому ця посилочка до мене прийшла, що цьому спонукало. Якось я показувала свої хризантеми високі і сказала, що вони мені дуже подобаються. А одна моя підписниця, пані Наталія, написала мені в коментарях, що в неї дуже багато таких хризантем високорослих, але їй тепер подобаються шаровидні хризантеми. І якби вже їй не хочеться тих високих хризантем у себе квітнику. Мені ці хризантеми <laughs> дуже шкода стало, що їх не хочуть таких високих. Мені вони дуже подобаються. І я вирішила пані Наталі придбати хризантеми. І ось пані Наталя мені викупила і прислала такі хризантеми. Зараз я вам покажу, які я вибрала. Насправді пані Наталі більше є хризантем, а я собі вибрала ось такі. Вийняла я усі хризантеми і хочу показати, які я собі заказала хризантеми. Так, перша хризантема ось така. У мене такої рожевої немає. Так, подивіться, бачите? Такий колір. Мені сподобався, тож я заказала. І ось така поділка.
Так, друга хризантема з незвичною серединкою. Трошки вони вже такі їхали в дорозі не дуже красиві, але видно, бачите? Серединка така, як трубчаста. А тут звичайні пелюстки. І серединка світліша. Теж вона мені сподобалась. Така поділка. Так, ще одну я собі заказала. Вона мені дуже сподобалась. Така, я її назвала голчаста. Вона схожа на хризантеми. У мене такі були голчасті. Такого кольору. У мене теж такої немає. Тож я собі заказала. Тут досить гарна поділка. Так, і ще одна. Я навіть такої ще не бачила у нас в продажі. Зараз вам покажу. Теж досить гарна поділка. Подивіться. Ось яка серединка, теж така трубчаста, світла, а тут ось такі пелюстки. От. Ну, як можна такі хризантеми викинути? Таку красу. Так, ще одна мені дуже сподобалась. Ніби така звичайна, подивіться. Але вона такого, бачите, коли розквітає жовта, а потім робиться ось такого лимонного кольору. Мені теж вона сподобалась. У мене є жовті хризантеми, але низькорослі. А я хочу високорослі. Вони більш морозостійкі і вони мені більш подобаються, просто їх треба підв'язувати. Так. І ще ось такого кольору незвичного. І вона така наповнена, досить красива. Мені сподобалось, і я собі заказала. Бачите, така повненька вона. Так, тут ось так трошки розділилися поділки, але це нічого. Ну, це вийшло у мене шість хризантем. А тут мені пані Наталія дала подарунок ось такий корінчик. Напевно, тому що пані Наталії мало такої хризантеми є. У мене є подібна, але я не знаю, чи це така сама. Ну, посаджу, побачу, може прийметься. Так, і ще ми з пані Наталією списалися, і пані Наталія має досить гарні гібіскуси, які вже цвіли. Ці гібіскуси пані Наталія хоче продати. Хто хоче придбати гібіскуси, я залишу телефон пані Наталії, звертайтеся. Звичайно, що вони будуть дешевші, ніж на усіх сайтах, але вже досить високі і вже вони цвіли.
Так що звертайтеся до пані Наталії, кому потрібні гібіскуси. Дуже вдячна за посилочку. Зараз буду все висаджувати, тільки треба знайти місце, куди посадити. Отже, у мене в моїй колекції плюс шість або сім хризантем буде. Надіюсь, оця теж прийметься, хоч тут є маленький корінчик. І ще посаджу ось ці. Пані Наталя дала мені е, такі стебла. Я зараз наживцюю їх, може вони приймуться. Що ж, дякую, пані Наталя. Буду вирощувати. На слідуючий рік буду показувати, як вони в мене цвітуть. Я впевнена, що вони всі приймуться. Вирішила я посадити свої хризантеми ось тут, на задній план. У мене тут ростуть хризантемочки, але в мене вимішано і високі, і низькі. І я ще один рядочок ще посаджу хризантем. Коли мої високі перецвітуть, то я їх теж перенесу ось сюди, другий рядочок, а в першому рядочку будуть низькорослі. Я собі так запланувала. Ось таку відстань я вибрала. Я люблю, щоб були широкі, гарні кущі, щоб наросли. І може три роки я не буду тих квіточок рухати, хай ростуть. А коли вже буде кущ такий об'ємний, великий, тоді буду розсаджувати. А мені подобається, коли такі об'ємні кущі. Я посадила рожеву, потім таку оранжеву, потім таку, потім знову жовтеньку, так, щоб були різні кольори. Полила їх, тому що вони трошки підсушилися, до мене йшли з Волинської області. І зараз загорну. Загорну так добре, що вони часом мені не вимерзли цього року. А вже на слідуючий рік то точно вони не вимерзнуть. Може, потім ще горіховим листям прикрию. Я тут перекопала цю ділянку, тому що тут в мене іриси росли, а іриси я викопала, тому що в мене ще в іншому місці є іриси. А своїй підписниці я викупила ось такий кущик. Вона захотіла в мене купити. Подивіться, які красиві хризантеми. Ця хризантема така, напевно, на метр двадцять висотою зараз, а є в мене ще один кущик, він на метр п'ятдесят. Ось дивіться, з таким комом. Це я не буду висилати, це там, де я живу, я викопала і сьогодні вечором віддам. Хай собі посади.
Бачите, яка коренева система красива, і хризантема красива, і буде радувати. Ще вам хочу показати, ось тут чоловік зробив таку опору на мою актинідію. Я її пересаджувала, тож вона не дуже виросла, надіюся, що вона виросте мені. Буде рости на слідуючий рік, треба буде її підкислити. У мене тут одна актинідія дводомна, а ось цю я купила ще саму запильну. А тут я ще теж посадила, це мені з корінчика десь залишилось. Я викопала і сюди посадила. І ще в мене буде ось така опора, що мали з того зробили. Це буде на мою ліану, бо зараз вона на такій, бачите, просто на трубі пластмасовій з води. І вона щороку то більша робиться, і вже та труба на слідуючий рік, напевно, не витримає. Тому я її дам ось сюди.
Хризантеми нас цвітом чарують, пізня осінь прийшла до вікна. В холоди квіти радість дарують, десь дівається думка сумна. Хочу до усіх звернутися, не викидуйте такі чарівні квіти, високі хризантеми. Краще комусь подаруйте або продайте по низьких цінах, тому що це краса. І дійсно, квіти від нас відганяють сумні думки. Дякую усім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Зичу усім добра, звичайно, хочеться миру. Зичу усім злагоди. Вирощуємо красиві хризантеми високорослі, просто треба поставити хороші опори. До зустрічі!